Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але збави нас від лукавого. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Боже, уважна поміч мені, Господи, поможи мені, поспішися, нехай застидаються і засоромляться. Ті, що шукають душі моєї, нехай повернуться назад, і нехай застидаються всі ті, що бажають зла мені. Нехай зараз повернуться і стидом ті, що говорять мені: добре, добре, нехай зрадіють і звеселяться тобі всі, що шукають тебе.
Знімай камінь.
І нехай завжди говорять, нехай звеличиться Бог, ті, що люблять спасення Твоє, а бідний убогий Боже, поможи мені.
Я сам буду купити.
Ти, Господи, помічник мій та Спаситель мій, не барися. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Творче й сотворителю всього, Боже, діло рук наших, у Твоїй славі починається благословенням Твоїм, невідкладно направ і силою Твоєю до завершення скоро приведи, як єдиний і всесильний чоловіколюбець.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Боже, Вседержителю, що премудро створив небеса і укріпив землю в рівновазі Божий творчих цього світу, милостиво захисти свій погляд на рабів Твоїх, які беруться в Твоїй могутній державі будувати дім для життя і здійснення його закладання, затверди цей дім на основі міцного каменю, так, щоб йому за Твоїм божественним Євангелієм словом не міг зашкодити ні вітер, ні вода, ні що інше. Благослови, щоб він був добудований до кінця, а тих, що мають намір жити в ньому, позбави всяких ворожих підступів, бо Твоє і влада, і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Христос воскрес! Христос воскрес!